Протимінній безпеці продовжують навчати всіх співробітників міських служб. Зокрема, заняття проводять для комунальників Харківводоканалу, ХТМ, Харківблагоустрою, Харківзеленбуду, Жилкомсервісу та Ритуалу. Заходи є обов'язковими, кажуть у профільному департаменті, через умови, в яких живе і працює прифронтовий Харків.
Заняття проводять спеціалісти високого рівня, це Міжрегіональний центр розмінування та швидкого реагування ДСНС України. Проводять заняття саме тим контингентом працівників цих комунальних підприємств, які працюють найбільше на відкритих територіях, де найбільша небезпека зустріти або знайти вибухонебезпечний предмет. Особливо райони, де поблизу яких велись активні бойові дії, це і П'ятихатки, селище Жуковського, деякі зелені зони, Роганський жилий масив, Мала Данилівка, ну і так далі. Місця поховань, до речі. І ми залучаємо до цих занять в першу чергу працівників, які працюють саме на таких відповідальних роботах і в яких найбільша загроза стикнутися з небезпекою.
Подібні заняття для комунальних служб планують проводити регулярно, оскільки елементарні знання та інструкції з мінної безпеки повинні опанувати всі без виключення комунальники.
За весь час агресії на території міста було, так скажемо, викликів усього більше 4,5 тисяч. За цей час знайдено більше 2,5 тисяч вибухонебезпечних предметів. Тільки з цього року більше ніж 150 заявок поступило і знайдено біля 70 вибухонебезпечних предметів. Саме на тих місцях, де проводяться роботи з благоустрою або реконструкції теплових водомереж. Це елементи не розірвавшися боєприпасів, касети. Це фрагменти можуть бути як і вибухонебезпечні, так і які залишилися. Але працівник, який там працює, керівник, перше, що повинні вони знати, при знаходженні підозрілого предмету припиняється робота, робляться відповідні виклики, огороджується місце. Ну, а далі по алгоритму служб спеціальних, які піротехніків, які відпрацьовують заявки.
Найнебезпечнішим мікрорайоном залишається Північна Салтівка. Саме там, кажуть фахівці міські служби, найчастіше натрапляють на вибухонебезпечні предмети під час проведення будівельних та відновлювальних робіт. Фахівці нагадують і харків'янам у разі виявлення чогось невідомого відразу сповіщати поліцію та рятувальників і в жодному разі не чіпати об'єкт, оскільки це може привести до трагедії. Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко. Новини Харків.